Всім-всім шалене вітання з Німеччини, і я вас запрошую у свій в'язальний простір. І сьогодні я хочу анонсувати свою участь у двох, у двох спільних проєктах. Давно такого не було, <laughs> давно я трішечки розслабилась, але я маю надію, що цими двома спільними проєктами я розпочну участь і в інших спільних проєктах. Поки що не загадую. Ну що ж, перший спільний проєкт, в який я вступила, вже подала заявку, хоча там ще нічого не робила і не говорила. Хоч робить робила, неправду кажу, робить робила, але не говорила. Перший спільний проєкт, організатором якого є Томочка Новікова, її канал «В'яжу на дивані», посилання на канал, посилання Томочки, посилання на канал Томочки, посилання на всіх учасниць цього проєкту, бо він масштабний. Це вже не перший сезон цього проєкту. І я дуже-дуже задоволена, що я вирішила все ж таки до нього доєднатися до цього проєкту. Тому з задоволенням буду приймати участь. Там, якщо я не помиляюсь, існує три номінації. Е, перша номінація... Я послідовність номінацій можу плутати, в мене трішки поганенько з пам'яттю, і я погано готуюся <laughs> до відеозйомок. Перша номінація – це дизайнерська задумка, це ви можете щось своє власне створити, зв'язати, показати. Ось. Друга номінація – це «Не роби мені нерви», здається, так вона назвалась. Мені сподобалась назва, чесно вам скажу. Бо останнім часом всі бажають мені зробити <laughs> нерви, тому мені назва дуже класна, Томочка. Тома дуже класні вигадує назви, мені подобається. Не роби мені нерви, і суть в цьому заданні, тобто ми в'яжемо якийсь виріб, і кожного місяця випадають пари, які одна одній обирають завдання. Здається, так. Але точно знаю, що будуть якісь завдання від дівчат одна від одної, і обираються ці пари. Тому цікаво, мені здається, чому б не спробувати. Я сказала, що піду в ці всі три номінації, і третя, да, звичайно, я про неї вам не сказала, третя номінація – це невиправна. Я хочу приймати участь у всіх трьох номінаціях. До першої номінації я йду зі светром. Це така річ, яку я дуже-дуже давно хотіла для себе зв'язати. І, ви чесно скажу, їх дві таких речі. Можливо, і другий светр піде в цю номінацію, я вам скажу. Тому що це мої ідеї дизайнерські. Я беру тільки візерунок з простого інтернету, який знаходжу, а вже сам светрик втілюю в життя самостійно. І У мене вже є. Я вам дуже вдячна за те, що ви приймали участь у голосуванні, хто в Інстаграмі, хто тут в Ютубі писав. Я вам дуже вдячна. Ось перед вами <laughs> два види пряжі, які я просила обрати, з якої починати в'язати. Тому що я хочу синій ажурний светрик. У мене тут поряд ще друга частинка того синього ажурного, то я можу показати вам. Ось такий синій ажурний хочу синього, це Кід Мохер на поліаміді. Я купувала цю пряжу, здається, в магазині в Інстаграмі. Власниця магазину Юля. А ось як магазин називається, я забула. До речі, вона була також спонсором у тому в якихось проєктах. Здається, у Візерунку Юа вона була в неї спонсором, <clears throat> це Юля. І в неї ось такі класні котушечки. Коротше, дівчата, хто купував Кід Мохер у Юлі і пам'ятає, як магазин називається, і, можливо, комусь це важливо, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо в мене тільки до нього доходять руки, бо я його купувала ще в дві тисячі двадцять другому році, коли ми ж жили в селищі. А, так ось, ось такі темно-сині Кід Мохер. Е, у мене дві катушки. Одна тут, мабуть, десь грамів п'ятдесят, а інша, мабуть, сто, сто п'ятдесят. А, а можливо, я не пам'ятаю, чесно вам скажу, скільки чого я купувала, бо вже пам'яті нема. Але, судячи з... Ні, мабуть, тут сто грамів, а тут п'ятдесят. Я вже, чесно, ну не буду обманювати, бо я вже не пам'ятаю, це купувалося давно. І Кід Мохер, ой, і стовідсотковий меринос від Зегне Баруфа. Цей меринос я купувала у магазині Ярна, що у нас на Сумської. Піжіть, я пересиплю мікрофон, а то щось він у мене пішов дуже далеко. Бідна моя сусідка, у мене підлога ламінат і впала, то я їй не співчуваю тільки. Так ось, ось такого кольору я планувала светрик. І другий светрик, як я вже там і казала у відео, я планувала з комбінації оцих двох кольорів. Знаєте, таке чорний яскравий колір кідмохеру і кідмохер рожевий. Але і це буде як паутинка, але це буде незвична комбінація кольорова, кольорів, не полосочки, кажу одразу. Я хотіла. І я подумувала рожевий зробити ажурним. Саме частина, яка буде в'язатись рожевим, вона має бути ажурною. А частина, яка буде в'язатись чорним, вона має бути не ажурною. Але у мене трішки там є сумніви. Але вже якби в'язала, то розбиралась, поки в'язати не буду.
Можливо, також, я ж кажу, це буде моя ідея, така вона у мене в голові намальована, ця ідея. Так ось, я вже обрала светр завдяки вам. Я також схилялась більше до синього, бо я розуміла чітко, що я хочу в синьому, але і рожевий з чорним мені хотілося. <clears throat> Тому, як є вже, і я обрала для себе ось такі варіанти. І вже маю навіть невеличкий зразок. Не повністю відв'язала зразок. В цілому я знаю, як веде себе пряжа одна і інша, тому я... Єдине, чого я хотіла пов'язати, це спиці. Тому що я починала в'язати, резиночку я в'язала на четвірочці, а перейшла на чотири з половиною. На п'ять не піду, бо буде дуже-дуже-дуже, але це ажурний візерунок, тому, я думаю, буде краще все ж таки брати спиці більшого розміру. Можливо, треба було і п'ятірку? Ні, не хочу я п'ятірку. Можливо, я рукава пущу на п'ятірку, щоб, знаєте, вони більш були такі об'ємніші, але це вже буде потім, ну, ми побачимо. Светрик я буду в'язати в цій номінації дизайнерській. Маю надію, що я сьогодні цю всю інформацію також закину в чат в Телеграмі, бо Тома для кожної учасниці зробила окрему сторіночку. І на окремій сторіночці ми ділимося інформацією, що ми будемо робити. Тому ось я хочу <clears throat> викласти все ж таки пряжу, яку я, на якій я зупинилася, і викласти свій светрик. Буду, ну тут ще нічого немає, я ж вам кажу, тільки вчора ввечері відв'язала зразочок. Тому що буду робити розрахуночки, малювати схему, бо я схему знайшла на просторах Пінтереста, але трішки переробила під себе. Тому ось так. <clears throat> І ось. Не роби мені нерви, ну, мабуть, скоріш за все, це будуть також якісь, якийсь светрик або шкарпетки. Але я ще не придумала, можливо, якраз в цій номінації «Не роби мені нерви» мені дівчата й допоможуть придумати, з чого його в'язати. Можливо, я все ж таки наважусь купити <laughs> пряжу тут саме в Німеччині і з неї в'язати, бо у мене на, тільки на таких на два легеньких светрика є пряжа. Але, чесно кажучи, зараз йде літо, і мені дуже-дуже хочеться собі якусь легеньку кофтиночку з бавовни. Це, мабуть, буде або якась кофтиночка, або якась футболочка. Я ще над цим розмірковую, але мене дуже хочеться. Можливо, туди мене понесе в цю номінацію, я ще не знаю. А в номінації «Невиправна» у мене має бути не знаю скільки проєктів, я буду просто ділитися і показувати. Це будуть, звичайно, мої улюблені іграшки. Трішки, звичайно, корективи я внесла, бо я планувала іншу іграшки в'язати. Але, ну, життя таке життя. У мене ось стільки залишків уже є в Німеччині. Ще чорний моточок я сюди не поклала, але вибачте. Пряжі і є вже Шкарпеткова пряжа, але у мене там коротше, ну вже пізніше розповім. У мене над нею також є ідея з тої шкарпеткової пряжі не шкарпетки в'язати. Вже виникла ця ідея. Коротше, у мене з'явилися ідеї творити, а, <laughs> але іноді, знаєте, я це все роблю з такому захваті, бо швиденько, швиденько, мені хочеться все, все, все зробити, а іноді просто накриває і ти нічого не хочеш робити. Ну, ось так у мене є. Одним словом, залишився у мене моточок ангори від Avanti Yarn. У мене залишилась акрил, якому, в якому я в'язала кофтинку для хом'яка, хто пам'ятає. І у мене залишилась, це у мене Янар джинс, ось такий <laughs> шматочок бежевого і чорного у мене гарний моточок. І Baby Yarn, Baby Cotton, по-моєму, здається так, ну, хто пам'ятає, ось такі три кольори. Я з ньому працювала. І ось грам тридцять у мене ось такої пряжі. Я, звичайно, сьогодні планую сходити ще в один магазин, можливо, я там ще щось надибаю якоїсь пряжі, бо я хочу ось такої плюшевої, але її ніде нема. А ту, що я зустрічаю, ціна, ви знаєте, мене прям жаба давить. Бо за ту ціну я в Україні б два мотки купити мала. Малася. Ну, одним словом, ось такий мій кошечок поки що залишків. Я їх хочу пристроїти, бо мені корзинка потрібна. Я працюю з цією корзинкою, а можливо, якусь іншу куплю корзиночку. Ось. Тому я буду в'язати іграшки. І це буде другий проєкт, він буде якраз перекликатися. Тома сказала, що цей проєкт неможливо перекликатись між собою. Другий проєкт, який організувала Оксанка, іграшковий бум весни. Це вже також не перший <laughs> сезон, і я беру в участь, якщо я не помиляюся, майже з перших сезонів Оксанкиних проєктів. Мені дуже подобається в'язати іграшки, хто зі мною на каналі давно, той розуміє, що останні роки я в'яжу тільки іграшки, мені так хочеться. Іграшки, одяг мені також хочеться. Я розумію, що в мене тільки дві руки, і, чесно сказати, зараз в режимі в'язати дві речі мені дуже комфортно. Але все рівно, ну, іграшки я розпочну, постартую і буду поступово, можливо, отак от і завершувати, як я оце робила зараз, будучи в Німеччині. Також в номінації «Нові правила» я додам, але вже не з іграшкового буму, ось таку шкарпетки. Я хочу в'язати шкарпетки. Хто пам'ятає, я розповідала про що тут. Детальніше я, звичайно, розповім в наступних моментах або на телеграм-чаті, або у в'язальних влогах. Приходьте, дивіться, будь ласочка. Тому, повертаючись до спільників, Томен спільник, дівчатка такі дівчатка, вже стартував з першого квітня, якщо я не помиляюсь, а І якщо ви ще хочете прийняти участь, ви обов'язково можете це все зробити. Інформація про спільник Томочки я залишу в інфобоксі, це внизу. Заходьте, розгортайте, дивіться. А, можливо, я зроблю так, що я закріплю в коментарі і той, і той спільник, а можливо, ну, одним словом, я буду намагатися, бо закріпити коментар <laughs> з телефону не дуже зручно. Е, якщо мене вийде, то, можливо, я це зроблю. Якщо мені син дасть ноутбук, то зайду до ноутбуку. Хочу свій <laughs> ноутбук власний, дома добре було, бо в мене був вдома комп'ютер. Так ось, одним словом, я всіх-всіх запрошую в проект до Томочки, а також, якщо ви полюбляєте в'язати чарівні іграшки, якщо вам хочеться створити, спробувати себе, бо можна будь-які іграшки в'язати, і не обов'язково зв'язати іграшку, просто можна стартувати з цією іграшкою, то вас також запрошую до Оксанки в спільник «Іграшковий бум». У, кана... у Оксанки також свій канал є на Ютубі, Оксана Недошитко. Я, чесно кажучи, можу помилятися в назві каналу, якщо що, я пропишу вам зараз то тут назву правильного каналу Оксанки. Звичайно, посилання на канал Оксаночки також буде в інфобоксі і на канали всіх учасниць. Але я запитаюся у Оксанки, чи вже він сформований цей список. Одним словом, дівчата, я вас запрошую в спільники, якщо ви хочете прийняти участь, також приймайте, і я туди також іду. Це для мене виклик, такий великий виклик зараз.